Запись.
Я вже довгий, довгий час знаходжуся на сторінках ресурсного центру гурту, і з їхньої сторінки я узнала про всеукраїнську школу самодопомоги. І я дуже жалкувала, що я не попала на першу, другу школу. Ну, на сьогоднішній день, мабуть, так випадковостей не буває. Я тут, і ця школа на сьогоднішній день, вона дуже доречна. В такій соціальній напругі, коли проводиться ця третя школа, як сказали нам тренера наші, то ми не хвалимо самі себе, а я говорю від себе особисто, то вони сказали так, вона найефективніша з двох попередніх, третя. Мене надихнуло бути в школі самодопомоги. Я дуже люблю вірші, но трошки пишу сама, але це вірш не мій. І я прочитала недавно, перед тим, як їхати, перед тим, як зайшла на сторінку гурта, такий вірш «Буває у житті усе. І біле, і чорне, і рябе, яскраве сонце, темні хмари, тріумфи і важкі провали, любов і ненависть, зло й добро, сумний кінець, чуже, чуже тепло. І вибір завжди перед нами, життя малює кольорами. Перипетії, страждання, майбутні плани і кохання, політ високий і падіння, і на душі пальне горіння. Нестримний час, людські бажання, солодкі мрії, сподівання, переступивши всі невдачі, крути життєве колесо удачі. Зібравши сили свої, ти упевнено йди до мети. Забудь образи та провали і пам'ятай, що ти людина. І цей, не пам'ятаю, хто цей автор, я собі роздрукувала цей вірш. І коли я побувала тут 3 дня, ви знаєте, це якраз для мене, це якраз для нашого суспільства, групи самодопомоги, це якраз дорога добра. Дякую.
Дякую.